Вітаю! Ми продовжуємо досліджувати грецьку та римську культури, а також познайомимося з архітектурними пам'ятками, що входять до списку семи чудес світу. Тема сьогоднішнього уроку – антична культура, еллінізм, сім чудес світу. Завдяки своїм спільним рисам, витокам, цінностям давньогрецька і римська культури належать до однієї історичної епохи – античності. Це період історії від 800 року до нашої ери до 600 року нашої ери у регіоні Середземного моря. Цей час відзначався значними досягненнями в різних сферах. Таким чином, антична цивілізація заклала основи сучасної європейської культури. Цей вплив виявляється в різноманітних аспектах, зокрема в мистецтві, архітектурі, мові і літературі, науці, правовій системі, релігії, освіті та політиці. Поряд із грецькою та римською у країнах Сходу та Єгипту виникла елліністична культура. Її поява пов'язана із завоюванням величезних територій в Азії та Африці Олександром Македонським і виникненням там нових держав. Еллінізм сформувався в результаті взаємодії, діалогу давньогрецької античної культури та традицій країн Сходу. Окрасою елліністичного світу було місто Олександрія Єгипетська, засноване Олександром Македонським. Правляча династія Єгипту Птолемеї заснували тут наукову культурну установу мусейон, що дослівно перекладається як храм муз. Сюди з'їжджались талановиті вчені та філософи із усього світу. У мусейоні працював батько географії Ератосфен, який зумів досить точно обчислити площу землі та довжину екватора. Уявіть, це було в третьому на початку другого століття до нашої ери, і вчений навіть не покидав Єгипту, лише спирався на власні міркування й висновки. Науковці Архімед та Евклід працювали в галузях фізики і математики. Їхніми дослідженнями ми користуємося і сьогодні. Олександрійські вчені створили величезну бібліотеку, яка налічувала біля 700 тисяч сувоїв. Митці елліністичної доби намагалися відобразити у своїх скульптурах не лише зовнішні риси, а й внутрішній світ людини. Найвидатнішими скульпторами епохи були Праксітель, його авторству належить Афродіта Кнідська. Уже відома вам скульптурна композиція Лаоокон, яка збереглась у римській копії, теж створена елліністичними майстрами Агесандром, Полідором та Атенодором. Піфократ із Родосу створив скульптуру Ніки Самофракійської. Окрім цього, елліністичні пам'ятки входять до списку семи чудес світу і є неоціненним надбанням людства. Спробуємо здійснити уявну подорож до тих пам'яток, які вражали колись і дивують своєю величчю та інженерною досконалістю нас навіть сьогодні. Наша перша зупинка уже знана вам Олімпія, батьківщина Олімпійських ігор, і саме тут знаходилася Найвеличніша і найбільша скульптура, яка увійшла в рейтинг чудес світу, це статуя Зевса, покровителя Олімпіади. Автор шедевру – скульптор Фідій, мандрівник та географ Павсаній залишив докладний опис статуї. Вона мала висоту 12 метрів, основним матеріалом для її виготовлення слугувала слонова кістка. Зевс був увінчаний скульптурним вінком з оливкового листя і одягнутий у позолочені шати, виготовлені зі скла і прикрашені різьбленими тваринами і ліліями. Доля статуї Зевса Олімпійського достеменно невідомо. За однією з версій, його намагався перенести до Рима імператор Калігула, але під час подорожі скульптура розбилася. За іншою ж версією, статую вивезли до Константинополя, де вона була втрачена під час пожежі в 475 році до нашої ери. Наступна зупинка – півострів Мала Азія. Саме тут були створені дві пам'ятки архітектури, які також увійшли до семи чудес світу. Це храм Артеміди в місті Ефес та мавзолей у місті Галікарнас. Білосніжний мармуровий храм, присвячений богині Артеміді, мав складну долю. Він був двічі зруйнований і двічі відбудований. А у V столітті споруда була остаточно знищена християнами як поганське святилище. На західному березі Малої Азії в добу античності існувало царство Карія. У IV столітті до нашої ери там правив цар на ім'я Мавсол. Бажаючи увійти в історію, правитель Карії наказав збудувати для себе величезну гробницю у місті Галікарнас. За задумом царя, його усипальниця за красою мала перевершити всі відомі до цього часу споруди. Гробниця складалась з трьох ярусів. Сама усипальниця царя була заввишки 13 метрів і розташовувалась на підвищеній платформі, колонада заввишки 12 метрів і масивний дах у формі піраміди. На вершині піраміди розміщена колісниця, запряжена кіньми, якою управляв скульптурний цар Мавсол. Гробниця вражала сучасників своїми розмірами і красою, тому багато правителів стародавнього світу споруджували схожі усипальниці для себе. Їх називали мавзолеями на честь царя Мавсола. Мавзолей у Галікарнасі не зберігся, його основа була зруйнована землетрусом у 15 столітті. Наступна зупинка – острів Родос. Саме тут була споруджена найвища скульптура стародавнього світу – Колос Родоський. Цей монумент – зображення грецького бога сонця Геліоса заввишки близько 30 метрів. Бог мав вигляд чоловіка атлетичної будови, з голови якого світить сонячне проміння. Колос спорудили в III столітті до нашої ери. Однак незабаром землетрус зруйнував його. Основні описи пам'ятки нам залишили історик Пліній Старший та географ Страбон, які жили через 2 століття після зруйнування монумента і бачили його руїни. Виникає чимало дискусій, чи стояла статуя на обох берегах гавані і служила воротами для входження кораблів, чи подалі на пагорбах. Завершуємо подорож відвідуванням перлини елліністичного світу Олександрії Єгипетської. Усіх, хто мандрував до міста морем, зустрічав Александрійський маяк на острові Фарос, одне із семи чудес світу. Висота споруди сягала 100-140 метрів. Вона складалася з комплексу будівель: нижня прямокутна, середня восьмикутна і верхня кругла з куполом. Фароський маяк на багато століть пережив античний світ. Він функціонував до 1480 року, але був пошкоджений серією землетрусів і перетворився в руїни. Єдиним із семи чудес світу, точне розташування якого нам невідоме, є так звані висячі сади Семіраміди, про які ми говорили на одному з уроків, де розглядали архітектуру Ніневії та Вавилону. Із семи чудес стародавнього світу вціліла лише піраміда Хеопса, що в Єгипті. Інформація про решту збереглась завдяки описам античних авторів, зображенням на монетах та римським копіям. Підсумуємо наш урок. Отже, період античності став важливим підґрунтям для європейської культури, а доба еллінізму збагатила світову культуру неоціненними шедеврами. В цей час з'явилась більшість пам'яток, що відносяться до семи чудес світу. Поділіться своїми враженнями у коментарях, яке із чудес світу вас вразило найбільше. Я ж дякую вам за увагу. До зустрічі на наступному уроці.